Кандидатка у президенти від Демократичної партії, віце-президентка Камала Гарріс свої відносно короткі зауваження щодо Ірану зосередила на одній концепції – на обороні.
And know this, I will never hesitate.
Я не вагатимусь вживати будь-яких заходів, необхідних для захисту наших сил і наших інтересів від Ірану та підтримуваних Іраном терористів.
Against Iran and Iran-backed terrorists.
Під час дебатів із республіканцем, колишнім президентом Дональдом Трампом, вона пообіцяла поширити цей оборонний підхід і на Ізраїль, сказавши наступне.
Я завжди даватиму Ізраїлю можливість захищати себе, зокрема, що стосується Ірану та будь-якої загрози, яку Іран та його проксі-сили становлять для Ізраїлю.
Адміністрація президента Байдена із Камалою Гарріс на посаді віце-президентки допомогла Ізраїлю захиститись від безпрецедентної повітряної атаки з боку Ірану у квітні. Білий дім також направив американські військові кораблі у цей регіон минулого місяця, аби стримати Іран від повторного нападу. Підкреслення досягнутого успіху в цих операціях могло б підвищити рейтинги Камали Гарріс серед американців, кажуть експерти.
I think that she knows Americans are tired of war and certainly doesn't want to sound like she's looking for another.
Я думаю, що вона знає, що американці втомилися від війни, і, звичайно, вона не хоче, щоб її сприймали так, ніби вона хоче ще однієї війни.
And so who can be against defense, right?
Але у той же час ніхто не проти позиції захисту, правда ж?
But Americans are
Щоправда, у той же час за адміністрації Байдена Гарріс іранські проксі посилили свою агресію в регіоні, завдавши ударів по базах США в Іраку та Сирії та стративши американського заручника в Газі.
There has been zero retaliation from the United States.
Сполучені Штати не відповіли атакою на атаку, лишилися в оборонній позиції.
They've retained that defensive posture. My worry is that Iran is getting the message that they can continue to provoke and to escalate on their terms, and all the United States will do is respond, not take the initiative.
Щоправда, мене хвилює те, як Іран це розглядає, як можливість і надалі провокувати та посилювати свою ескалацію, знаючи, все, що США зроблять, це безініціативна відповідь.
Трамп підкреслює свою політику санкцій проти Ірану, коли він був президентом.
I told China and other countries, if you buy from Iran, we will not let you do any business in this country, and we will put tariffs on every product you do send in of 100% or more.
Я сказав Китаю та іншим країнам, якщо ви купуєте в Ірану, ми не дозволимо вам вести бізнес США, і ми встановимо мита на кожен ваш експортний продукт у розмірі 100 або більше відсотків.
Під час дебатів він звинуватив адміністрацію Байдена Гарріс у збагаченні Ірану та його проксі сил шляхом послаблення тиску. Трамп також пообіцяв вирішити іранську проблему, втім не уточнив, як саме. Цитата.
Подивіться, що відбувається на Близькому Сході. Я швидко це врегулюю.
Під час свого терміну колишній президент Трамп запровадив дворічну кампанію максимального тиску на Іран. Екс-президент уникає повторної відданості цій стратегії, тож має можливість запровадити нову політику щодо Ірану, якщо виграє вибори. Гострим залишається і питання можливого створення Тегераном ядерної зброї, про що іранські офіційні особи вже не раз натякали. І що із цим робити, обидва політики, і Дональд Трамп, і Камала Гарріс, від заяв поки що утримуються. Олексій Коваленко, Юрій Мамон, Майкл Ліпін, Голос Америки.